Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні у мене буде підсумок лютого місяця. Покажу вам, що я навишивала за цей період. Також покажу, що наплелося у мене в бісероплетінні. Ну і розпочну я з вишивки бісером. Як ви бачите, перед собою лежить прев'ю картини, над якою я працювала. Це мій довгобуд, космічні вовки, схема від скрині Мірошника, це не моя схема. І зараз у мене тут уже вишито майже п'ятдесят п'ять відсотків. Додала я на цій роботі за цей місяць дві з половиною тисячі бісеринок. Ну, як для всієї роботи це не так забагато, але як так подумати, то дві з половиною це не так і мало. Е, і додавала я ось з цієї сторони. Так, зараз я прев'ю прийму. Ось така картина має бути. Це мої космічні вовки називається картина. І як ви бачите, трішки тканинка в мене пожамкана, то ви вже не звертайте увагу. Бачите, ось так я йду зараз ось звідси і до самого низу, отак повністю. І ось така діляночка. Повністю вона у мене не поміщається, тому я ось так, бачите, ось. Хлопчик у мене вже майже готовий. Зараз я тут ось з цієї сторони буду йти, ось так повністю і до самого низу картини. І тут я додала, я ж кажу, дві з половиною тисячі бісеринок. Да, як для всієї картини не так багато, але я хочу закінчити свої трішки швидше фінішувати з меншими картинами, щоб потім більше приділити уваги саме цій картині. Ну, ось так, краса, звісно, краса, дуже красиві кольори, воно все так переливається, картина буде дуже здорова, десь дев'яносто сантиметрів вона буде в висоту і орієнтовно шістдесят п'ять в ширину. Ну, велика, вона повністю не поміщається, тому я максимально так показую вам, як це виглядає, бачите. Ну, додала, трішки додала. Звісно, хотіла більше, я підрахувала, що для того, щоб мені закінчити її в цьому році, за місяць мені потрібно вишивати близько шести з половиною тисяч бісеринок на ній. Тоді я зможу завершити її до кінця цього року. Але не знаю, чи вийде у мене так. Ну, буду дивитися по обставинам, тому що, знаєте, планується одне, часто плани змінюються. Ну, поки що ось так. Але додала, все одно я рада тому, що в цьому місяці в мене додалося більше, ніж було у минулому. В минулому там в мене тільки шістсот бісеринок я вишила, здається, в цьому місяці вже дві з половиною тисячі, це вже дуже добрий результат.
Ну що ж, це перша картина, над якою я працювала в цьому місяці. І зараз вам покажу наступні свої процеси. Ну і наступна робота, як ви зрозуміли, це моя картина «Пробудження природи». Ось прев'ю, ви бачите перед собою, ось так вона повинна буде виглядати в кінці. І наразі показую вам, що в мене тут навишивалося. Дивіться, ось бачите, картина у мене зараз сімдесят шість з половиною відсотків відшита, і я додала сюди три тисячі бісеринок. Ось з цієї сторони двадцять рядочків. Ну і ще залишилось, звісно, теж немало, але ось так вона виглядає на даний момент. Дуже красива картина, вона дуже яскрава. В житті я вам навіть не можу передати, наскільки це дуже красиво все виглядає. Не знаю, чи передає вам камера, але дуже насичені зелені красиві кольори. Нагадую, що це моя схема, повністю авторська розробка, і сам малюнок теж розроблений мною. Ну, ось така краса у мене виходить дуже красиво. Вона наскільки реалістична виходить, як дивитися здалеку. Ну, краса просто <laughs> неймовірна. Ось така краса, бачите, тут різні кольори, і вже тут воно ближче йде до фіналу. І зараз ось вам покажу, бачите, в мене вже ось пішла оця деревинка, ось оця гілочка вже є, і ось така діляночка залишилась повністю завершити цю деревинку, і там далі ще ось тут. Ну, не так багато, водичка майже повністю вся вже завершена, тут пішло саме ось ця ділянка красива. Ну, але ще доволі чимало. Зараз я вам скажу, скільки. Залишилось ще сімдесят рядочків, отак, якщо зверху донизу, то до, само, до кінця самої картини ще сімдесят рядочків. Ну, немало. Звісно, немало, але все одно я її продовжую, хочу завершити, поки не завершу оцю картину і не завершу зайченя в троянді, не буду розпочинати ніяких нових. Так, я для себе поки вирішила, тому що дуже багато розпочатих процесів і на все просто не вистачає часу, тому буду так поступово, так як в мене зараз ще роботи з бісероплетінням, я дуже так захопилася, мені так подобається. Ну, так, давайте прийму прев'ю для того, щоб вам показати всю цю красу. Ну, дуже красиво, я не знаю, особливо ці, дивіться, воно так все класно переливає, і оці відблиски води, воно дійсно як справжня вода. Ну, дуже класно, дуже. Я результатом задоволена, надзвичайно, дуже гарно виходить. Ну, додала я тут теж Трішки повідшивала, але ще, звісно, до кінця ще доволі немало, але менше, ніж на моїх довгобудах, тому що картина сама по собі менша. Її розмір повинен бути десь в ширину шістдесят сантиметрів, а в висоту він йде тридцять сантиметрів. Ну, така вона, ну, я не скажу, що вона така занадто велика, такий середній розмір у неї, але все ж таки за те, що в мене багато розпочатих процесів, тому я намагаюся кожному процесу додати, вірніше, <laughs> виділяти, приділяти увагу, підшивати, і тому трошки довше воно в мене все йде, ніж я планувала. Я цю картину планувала і хотіла зробити, ще завершити в минулому році, але, як ви бачите, не вистачило мені часу, тому буду намагатися завершити її в цьому році. Ну що ж, отакі в мене просування саме в цьому процесі, в цій вишивці бісером. Нагадую, що я вишиваю на рівномірці, не забувайте, це українська рівномірка двадцять п'ятого каунту. Дуже класно, мені дуже подобається, як лягає бісер, ну, на рівномірці і на леваді. Дуже чудово лягає бісер. Єдине, що на левада мені подобається тим, що вона не така м'яка. Е, рівномірка така вона м'яка-м'яка. Левада мені подобається тим, що вона більше схожа по жорсткості до канви. Тому левада мені ніби трішки краще. Ну, тут уже в мене це залишки з моєї рівномірки, тому я її розподілила по своїм картинам. Там у мене вже є нові процеси, які я хочу розпочати. Я вже повністю підготувала тканинки, тому, ну що ж, ось такі процеси, такі, вірніше, просування у мене в цьому процесі. Ось така краса, як ви бачите, виходить. Нагадую, це моя картина, розроблена мною, називається «Пробудження природи». Якщо хочете побачити більше схем моїх розроблених, переходьте в групу Telegram чи в Instagram, посилання буде під відео, там я залишаю роботи, показую схеми, які я розробляю, також показую першовідшиви, дівчатка відшивають картини по моїм, по моїм схемам. Тож, якщо бажаєте, приєднуйтесь, дивіться, також в спільноті Viber це все можна подивитись. Ну що ж, ось такі просування тут, і показую вам ще одну роботу, над якою я теж працювала по вишивці бісером. Показую вам далі, і наступна картина – це моє зайченя в троянді. Це теж схема моя. І показую вам ось таке прев'ю. Бачите, картинка сама по собі менша, ніж інші. сорок на сорок сантиметрів повинна вийти. І на цій роботі в мене найбільше просування, і вона найближче до завершення. Ось, дивіться, яка краса.
Як ви бачите, моє зайченятко повністю вже готове. І кольори оці вже вийшли з роботи, тому залишилось тільки вишивати троянду з фоном. Ну, ось така краса вийшла, дуже класно. Я не знаю, наскільки вам передає камера, але воно дуже реалістично. Він такий вийшов м'якенький, такий, знаєте, ніжний, ніжний, ніжне зайченя таке вийшло. Так, знаєте, так і хочеться отак його по цей. Ну, взагалі, я дуже задоволена цією картиною. Ось так виходить троянда. Ну, і, до речі, у мене ось тут я була збилася трішки, і ось тут у мене так два рази вишила одні й ті самі рядки, але вже не стала розпорювати, тому що побачила занадто пізно. Але нічого, я ось тут далі як вишивала, просто підправила сам малюнок уже по тому, як вишивала. Ну, трішки от того мені не подобається, як вийшло, але це моя помилка, я просто в схемі не закреслила рядочки і вийшло, що вишила їх два рази. Ну, нічого, я думаю, тут не, не столь важливо, але все одно таки, бачите, ось тут воно так трішки вийшло так, не, не... Можливо, я ось тут випорю ці бісеринки і перероблю. Я подивлюся, як... Подивлюся, чи мені захочу я це зробити, чи ні, але на даний момент це все виглядає саме ось так. Ну, сама картина дуже класна, дуже красива, все виходить, яскраві кольори, зайченя повністю готове. І тут у мене наразі вишито вісімдесят відсотків від усієї картини, тобто ця картина найближча до завершення, і тут залишилось вишити лише сорок рядочків. Ну, це не так і багато, я вам скажу, можливо, я в березні місяці зосереджусь саме на цій картині, щоб її завершити. Ще не знаю, я ще подумаю, але наразі ось так виглядає сама картина. Також, ось, бачите, повністю вона не поміщається, тому покажу вам ось так. Ось таке моє зайченя в троянді. Дуже класна робота, мені дуже подобається, така ніжна-ніжна. Ну, результат просто мені подобається, бомбезний. Таке зайченя ніжне вийшло, ніжне, таке, знаєте, так і хочеться його пожамкати. Ну, класно. Так, це третя картина, над якою я працювала в лютому місяці. Більше вишивки бісером у мене не було, було тільки бісероплетіння. Тож я на цій картині, як ви бачите, додала, а, до речі, я тут за цей місяць вишила, додала п'ять тисяч шістсот бісерин. Десь, десь орієнтовно так, п'ять з половиною, п'ять, ні, більше п'ять тисяч шістсот, можливо, навіть трішки більше. Ну, ось такий результат. Тут я вишила найбільше на цій картині, мені дуже хотілося завершити саме оце зайченя, подивитись, як воно буде виглядати повністю. І, ну, ось так, отака картина в мене виходить, дуже мені подобається, все дуже класно. Єдине, внизу я, можливо, все ж таки ось тут трішки зміню, випорю деякі бісеринки і підправлю. Ну, це моя помилка.
Але побачила вже занадто пізно. Ну нічого. Я потім, можливо, це все виправлю, щоб воно було більш гармонійно і красиво. Ну, наразі ось так виглядає моя картина. Думаю, <laughs> маю надію, що вам теж все подобається. Ось такі результати тут. І зараз вам покажу, що в мене ще було по бісероплетінню. І зараз у нас йде бісероплетіння. Перше, що я вам покажу, це моя кулька. Це кулька на шість сантиметрів діаметром. Ну, як ви розумієте, всі вироби з бісероплетіння, які я вам показую, це схеми я розробляю сама, по ним знімаю майстер-класи. Всі схеми, вірніше, всі роботи, які я вам покажу в цьому відео, вже доступні для спонсорів канала. Їх можна, там майстер-класи вже доступні. Для всіх ці майстер-класи будуть доступні трішки пізніше. І перше, це ось така кулька, як ви бачите, ось така краса. Ось так виглядає знизу, ось так виглядає зверху. Це кулька на пінопласті зроблена, да, на пінопласті зроблена саме на пінопласті. Ось така, небагато кольорів, вона доволі нескладна. А, ну, класна, але класна вона така вийшла, мені дуже подобається. Як ви бачите, дуже гарний результат. Мені подобається, тому що, тому як бажаєте, або чекайте, коли буде доступна для всіх, або приєднуйтесь до спонсорства і можете створити її прямо зараз. Ось така красуня у мене вийшла. Так, це перший виріб. Наступний виріб теж буде кулька, тільки це менша кулька, як ви зрозуміли, це кулька на чотири сантиметри. Ця кулька плетена саме на пластиковій основі. Е, ну, мене не, мене є заготовки пінопласту, але вони не чотири сантиметри і вони трішки мені не сподобались, тому я кульки саме на чотири сантиметри плету всі на е, пластику. Ось такий теж нескладний е, візерунок, як ви бачите, ось така кулька, ось так виглядає зверху. Отут шапочка у мене підправлена, я відрізала трішки більше краї і посадила на гарячий клей, для того, щоб воно міцно трималось. І ось так виглядає знизу. Теж дуже класно, мене багато просили кульок саме на чотири сантиметри в минулому році просили дівчатка, тому в цьому році я намагаюся більше зробити. І зараз розробляю також схеми для маленьких кульок, але саме з малюнками. Ну, вони будуть трішки пізніше, тому що вони ще не дороблені. Там дуже багато нюансів. Ну, ось така краса, як ви бачите, вона не складна, доволі така простенька. Майстер-клас вже доступний спонсорам канала і пізніше буде доступний всім. Так, ось така, це другий виріб, моя друга кулька за лютий місяць.
Наступна робота – це ось така зірочка. Це зірочка із колекції «Традиційна», називатиметься «Традиційна три». Це третя зірочка до колекції з традиційних. Перша тради... зірочка з назвою «Традиційна» уже доступний майстер-клас для всіх. Незабаром вийде майстер-клас традиційної два, і це зірочка в колекцію «Традиційна три». Вся серія із трьох кольорів: чорний, білий і червоний, як ви зрозуміли. Ось така краса буде третьою зірочкою. Теж нескладна схема. Майстер-клас, як ви зрозуміли, вже доступний спонсорам і трішки пізніше буде доступний для загального перегляду. Зірочка на п'ятнадцять рядочків, тобто вона буде по розміру точно така, як традиційна перша і друга. Ось така серія буде у мене з зірочок традиційних. Ну, ось така краса. Дуже класна вона така вийшла, знаєте, не, незвичайна, мені подобається. Ось такий, така зірочка. Так, це третій виріб. Наступне, а наступне в мене будуть, тут у мене така ще одна міні-колекція. Це зірочки, давайте ось так переверну. Називається колекція три з трьох. Три зірочки із трьох кольорів. Тут два кольори, білий і такий золотавий, залишається на всіх і мінявся тільки один колір, як ви поняли. Також майстер-класи до цих зірочок уже доступні для спонсорів, трішки пізніше будуть доступні для загального перегляду. І це маленькі зірочки, тут лише дванадцять рядочків, якщо я не помиляюсь, тобто вони менші. Зараз я вам покажу, ось бачите, традиційна, і наскільки ось менші вони. Це такі серія міні-зірочок три з трьох. Вони не складні, доволі легко плетуться. Просили мене менші зірочки, тому я зробила ось таку невеличку колекцію. Можливо, зроблю ще міні-зірочки, ну, поки що ось так. Це у мене, бачите, ось така з бірюзовим, тут з червоним і з фіолетовим. До речі, отут де фіолетовий, тут дуже прикольне поєднання вийшло фіолетовий матовий і оцей золотавий, він блискучий. Ви знаєте, така е, незвичайне таке вийшло поєднання і доволі класно, мені подобається. Ось така серія, бачите, тут їх три вироби і це, бачите, ще три такі вироби. Це, виходить, у мене вже шість виробів.
які створені в лютому місяці. Наступна моя робота — це ще одна зірочка, ось така зірочка на дев'ять промінчиків, але, до речі, ось таку зірочку можна зробити як на вісім промінчиків, так і на десять, і також на дев'ять. Тобто тут вже залежить від, від вашого бажання. Тут в цій зірочці я серединку зробила трішки по-іншому, не так, як робила в попередніх. Майстер-клас теж доступний уже спонсорам. І тут серединка зроблена трішки по-іншому, але результат мені подобається саме ось тут. І свої інші ось такі зірочки на багато промінчиків я буду робити саме ось таким способом, як зроблено ось тут. Я довго думала, як це все зробити, тому що там в мене є зірочка трішки більша. Там серединку я робила так, як, ну, дивилася по інших, але мені не подобається, там все одно великі проміжки. Я зробила ось так трішки по-своєму. І ось тут мені подобається. Бачите, серединка в мене ось тут ось так, бачите, вона переливається, така бусинка. Ну і ось така вийшла зірочка. Дуже красиве поєднання, до речі, золотий, чорний і білий. Класний, вона така зірочка, до речі, називається елегантність. Ну, дійсно, така вона вийшла елегантна і дуже незвичайне і красиве поєднання. Я навіть не очікувала, що це буде виглядати наскільки класно. Це такі кольори, я вирішила їх поєднати і подивитися, як воно буде виглядати, і виглядає просто бомбезно. Дуже мені сподобалось, тому, можливо, я ще до цієї зірочки зроблю ще й кульку. Більше всього, що в таких кольорах зроблю кульку, але на чотири сантиметри. Дуже мені подобається поєднання кольорів, класно. Ну що ж, бачите, ось така три кольори тільки використовується, дуже класна зірочка. Тож, якщо бажаєте створити собі для себе, або приєднуйтесь до спонсорства, або чекайте, коли вона буде в загальному доступу, це майстер-клас. До всіх своїх виробів я знімаю майстер-класи і виложую їх на своєму каналі. Тож не забувайте, продивляйтесь і творіть разом зі мною. Так, це мій сьомий виріб і ще одна моя робота. Це восьмий виріб по бісероплетінню і називається він «Весна». Це ось такий пінкіпчик. Дуже ніжний, дуже весняний, гілочки з котиками, весняні квіти, все це в такому, знаєте, букеті. Він двохсторонній, як ви зрозуміли, дуже класний пінкіп. Єдине, що до нього я не робила ніякі підвіси, ну, поки що не робила. Можливо, щось зроблю, але на даний момент мені подобається сам малюнок. Він такий ніжний, такий весняний-весняний. Так як у нас, до речі, у мене сьогодні двадцять восьме двадцять восьме лютого, і вже завтра в нас перший день весни, тому саме цей пінкіпчик я творила до початку весни. Знаєте, от він мені наскільки весняний, ці котики такі, я взяла ніжні кольори. Майстер-клас, як ви зрозуміли, теж вже доступний спонсорам. Хто бажає, можете створити. Трішки пізніше він буде доступний для загального перегляду. Ось такий невеличкий, красивий і ніжний пінкіп. Він дуже ніжний вийшов, така, знаєте, ніжність, ніжність. Прям, ну, я в захваті просто від нього, він дуже подобається, красивий. Ну, такий по розміру, ось, як ви бачите, я не скажу, наскільки тут на тридцять рядочків, але так по чомусь сантиметрах я навіть не скажу. Ось на ладоні, на долоні він виглядає саме ось так. Ось така краса в мене ще створилася. Ну, зараз покажу вам всі свої вироби по бісероплетінню. Ось, бачите, натворилось у мене трішки і майстер-класів по бісероплетінню, і була у мене і вишивка, і вишивка бісером, все було, всього потрішки. Тож, ось такі у мене були мої роботи в цьому лютому місяці. Думаю, що доволі продуктивно. Всього я і наплела, і навишивала, можливо, в наступному навіть сфінішую з зайченням по вишивці бісером, ще не знаю. І також будуть нові майстер-класи по бісероплетінню. Працюю зараз над декількома схемами. Думаю, що в наступному місяці теж зроблю майстер-класи по бісероплетінню. Обов'язково кульок, тому що на кульку шість сантиметрів у мене схема вже готова, там буде дуже схема з малюнком, буде така незвичайні кольори, таке поєднання. Маю надію, що вам сподобається. Хочу в цьому році ж, як я вам і казала, зробити більше кульок, тому що просили дівчата, щоб іменно саме по плетінню бісером більше кульок, тому що дуже мало, в основному кульки йдуть плетені гачком, а це в мене плетена бісером, не не в'яжеться, а саме я плету їх голочкою. Ну що ж, на цьому і буду завершувати. Нагадую, що майстер-класи по моїм виробам, які ви бачите перед собою, вже доступні спонсорам каналу від, майстер, від рівня майстер візерунків. Також, якщо ви бажаєте мати ще й схеми для вишивки бісером, то рівень творець шедеврів, там кожний місяць іде, має доступ до однієї з моїх авторських схем. Тому, якщо бажаєте, приєднуйтесь. Також нагадую, що ці майстер-класи будуть доступні і для загального перегляду, але пізніше. Тому вирішуйте.
На цьому, мабуть, буду завершувати свої рукодільні підсумки цього місяця. Дякую, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Не забудьте за вподобайки. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і велика окрема подяка моїм спонсорам каналу. Мирного неба нам всім і до наступних зустрічей!